Гібридна форма чи сорт Любимий. Я вчора знімав відео про виногради, які в мене залишились в відкритому ґрунті, а про нього забув сказати, він в мене також в відкритому ґрунті. І ось сьогодні один добродій мені позвонив і каже, що Любимий тріщить, тріщить нещадно, і він його хоче викидати. Ну немає в мене тріску, є от деяке загнивання в гронах. От підсихання внизу. Я зараз зніму сіточок кілька штук, подивимося. Може дійсно тріщить. І вчора, і позавчора нас зранку потрошки так дощик моросив. Волого було дуже. Зараз подивимося на нього. Ну ось, будь ласка. Ну немає тріску взагалі. Любимий, немає тріску. Ще це гронко зніму. І він в мене перевантажений трішки. От по дві грони з дуру лишив. Ну не буду вже повністю знімати. Ну дивіться, є тріск? Немає взагалі. Ну не буду більше знімати. Сіточок дивитися. Немає тріску. В деяких ягодах були загнивання. В деяких гронах були загнивання. Там, коли то позавчора, чи коли я пройшовся, знімав сіточки і підчищав трошки. Тому що він в мене буде висіти, я стараюсь, щоб висіти довго, він на кущу висів. Тому що буде він в мене більше для довгого зберігання. До Нового року він не буде лежати, але в листопаді ще і, мабуть, в ґрунті ще будемо його споживати. От добродій Максим зі Львова, будь ласка, показую вам ще раз Любимий стан на сьогодні, який є. Ну немає тріску. Він в мене вже багато років. Було в якомусь році, років 3 чи 4 назад, на кінчиках ягід він підтріскував був. Ну і зараз немає. Він на сьогоднішній день практично готовий. Вже я кілька гронок навіть зрізав, ми їли, просили люди. І ще зараз з другого боку зайдемо, глянемо. Ось тут на гронці он, видно, ягодка загнилась, треба почистити. Ось теж одна ягодка загнилась. Ну, гроно живе, ціле і не потріскане.
Воно одне гроно лежить в мене прямо на землі, там трошки попідгнивали ягоди, треба його вже зрізати, мабуть. Ось теж, будь ласка, воно і через сіточку було б видно, якби був тріск який. Також оце гронко лежить таке прямо на ґрунті. Ну, вон ще одне є ягодко є підгнивша. Ну, такий любимий на сьогоднішній день. І я ще буду старатися довше потримати. Вон ще теж ягодка є загнивша, треба підчищати періодично. І положити його в холодне приміщення, і будемо пізніше його їсти. Ну, ось такий любимий сорт чи гібридна форма, не пам'ятаю.